H and M повернувся. Новини Live перебувають в одному із столичних Т Р Ц, де сьогодні, вперше від початку повномасштабної війни, відкрились магазини всесвітньо відомого бренду H and M. Вже від ранку сюди приходять дуже багато людей. В примірочних ми можемо спостерігати великі черги, а цінники є як і демократичні, так і трішки підвищені. Як вас звати?
Звати Олена, дуже чекали повернення H and M, і нарешті він повернувся. Як бачите, і знижки є, і дуже багато нових колекцій, тому дуже раді.
Ви якось накопичували кошти до відкриття?
Трошки так, тому що набагато розраховую. Зараз трошки черги розійдуться, бо дуже великі. Всі очікували і всі дуже раді.
Підкажіть, будь ласка, взагалі, які емоції ем, у вас виникли, коли побачили відкриття H and M в Україні?
Радість <laughs> нарешті, тому що дуже чекали. Багато речей дуже важко знайти в наших магазинах, що у нас залишились. А H and M один такий самих популярних, і тут дуже багато асортимент, який чекали.
А де раніше взагалі скуповувались, е, якщо не H and M?
По іншим магазинам Reserved, деякі українські бренди.
Угу. Покажіть, будь ласка, якщо можна, що взагалі забрали? У вас тут цілий пакунок, я бачу.
Ну, це, до речі, все по знижкам вибрала. Нові колекції вже буду потім.
Які, які ціни? Давайте покажемо нашим телеглядачам.
Ціни дуже низькі.
триста сорок дев'ять гривень, так.
І це дорога. <laughs> Тут є ще дешевші.
Ого. двісті сімдесят дев'ять бачимо, так.
Так, бачите. І там теж по двісті сімдесят.
триста сорок дев'ять, такий огляд цін нашим глядачам Новини Лайв. Ну, ми будемо вас вітати з відкриттям H and M і з покупками.
Да, дуже дякую.
Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Так.
Як вас звати?
Е, Євгеній, Женя.
Євгеній, розкажіть, будь ласка, як взагалі вам новина про відкриття H and M в Україні?
Ну, дуже сподобалось, неочікувано було.
Угу. І ви вже одразу сюди прийшли.
Ну, так.
Що обираєте взагалі, які ціни?
Ну, от, е, взяв собі світшот, е, такий, поки що думаю над ним. Е, ну, ціни поки що не зрозумів, але вище, ніж були, та, ну, в принципі, нормально. Л- Краще, ніж е, нічого взагалі.
Угу, угу. Де раніше скупува- скуповувалися, якщо не H and M?
В Nike.
Угу, угу. Скільки коштує цей светрик, який ви обираєте?
тисяча двісті сорок дев'ять гривень.
Ого! Ну, цінник трішечки такий підвищений, так?
Ну, так, так. Були раніше нижчі.
Як взагалі вам черги у примірочні?
А я ще не був.
Ще не були?
<laughs> Ще не були примірочні.
Ну тоді я вас просто підготую до того, що там дуже великі черги.
<laughs> Дякую, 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 дякую.
Дуже вам дякую, що з нами поспілкувалися. Гарного дня.
триста сорок дев'ять гривень, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень такий світер. Ось за таке пальто вам доведеться віддати вісім тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі дивимось, наприклад, ось такі брюки чорні. От подивимось, скільки вони коштують. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке пальто тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий жакет тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. Також ось є такі брюки шістсот сорок дев'ять гривень. Ось така кофта тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Штани вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке поло сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Куртка дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, хто прийшов в H and M на закупки.
Да. Сейчас, мам, подожди секунду.
Подобається? Подобається? А ви щось знайшли для свого улюбленця?
Ні.
Нічого не знайшли, ще не завезли.
Ні.
А для себе щось знайшли?
Так.
Ну, дивіться, такі покупці, я думаю, що... О, ті божечки. H and M з поверненням.